На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглядали переважно робочі питання. Серед них облаштування газопостачання, земляні роботи, переведення із житлового фонду в нежитловий, переоформлення гаражів. Затвердили і розташування додаткових виборчих дільниць у спеціалізованих закладах.
Виборчого округу шістдесят вісім е, пропозиції про утворення спеціальної виборчої дільниці на тимчасовій основі у установі виконання покарань в нашому СІЗО. Стандартне там дві дільниці, одна на постійній основі, одна на тимчасовій.
Також внесли додаткові зміни у рішення щодо цілодобового режиму роботи нічних магазинів і кафе.
Добавили пункт третій, у вас пункт четвертий, і з його слів погоджено з органами самоорганізації населення, а у випадку його відсутності з мешканцями суміжних квартир у разі розташування об'єкту в житловому будинку.
Без погодження мешканців дозвіл не видаватимуть, а за наявності обґрунтованих скарг можуть позбавити і вже виданого. Позбутись ліцензії на цілодобовий режим роботи можна і за порушення громадського порядку, санітарних норм, правил благоустрою та відсутність чи несправність відеокамер.
В разі виявлення, що відеокамера там не працює, дозвіл буде відкликано, скасовано. Крім того, перед тим, як видавати дозвіл, ми завжди беремо інформацію в міліції, щоб міліція підтвердила, що там є відеокамера. Тому що, в принципі, ці відеокамери саме роботи міліції стосуються, тому що у випадку якихось інцидентів саме міліція займається розслідуванням. Тим більше тепер, коли ми прийняли рішення про заборону продажу алкоголю у нічний час, наявність відеокамер у закладах торгівлі особливо актуальна.
Додали до порядку денного і питання про поселення в окремій кімнаті у гуртожитку вдови військовослужбовця, який загинув у зоні АТО. Невдовзі жінка стане матір'ю, отже може розраховувати на допомогу держави у вирішенні питання житла.
Це ми зробили для того, щоб була можливість в подальшому прийняти на квартирний облік вдову загиблого, вона і дитину тепер народжує, тобто в сім'ї вже буде поповнення, щоб потім, коли будуть закуповуватися квартири для сімей військовослужбовців, вона також змогла отримати квартиру і мати де зі своєю дитиною жити.